Всім привіт! Ви дивитесь канал ВсеХаб, на якому щотижня в суботу виходить відео про перекупа. Це рубрика, в якій я стараюсь дійти до, здавалось би, нереальної цілі – нового айфона 14. Продаючи такі ж айфони, тільки молодших версій. Ну а лайк і підписка – це найкращі мотиватори для того, щоб продовжувати випускати відео щотижня. Ми пережили свята, а значить, потрібно повертатися до вже звичних нам перепродаж. А ще в нас є така традиція, як 50 гривень за коментар. Для цього потрібно написати коментар і обов'язково підписатись на канал та поставити лайк. Без цього ніяк. Тому що під останнім відео ми побили рекорд по коментарях, а 1000 лайків так і не набрали. Час це виправити. Написали ви дуже багато коментарів з привітаннями, за що вам дуже вдячний. До речі, ось переможець новорічного розіграшу на 100 гривень. Ось таким має бути коментар переможця. А щоб отримати свій приз, напиши мені в телеграмі. Нагадаю, що попередній рік ми закінчили тим, що відправили два айфони 6 і 6S, які ми купили напередодні Нового року. Плюс в нашому банку на той момент залишилися ще кошти. А в цій серії я націлений збільшити банк, тому що ми ніби стоїмо на місці. А отже, йдемо дивитися та перепродавати ті айфони. Якщо пам'ятаєте, ми відправили телефони за 2000 гривень і за 1500 гривень відповідно. І так як iPhone 6S прибув першим, вже 1 січня від нього відмовились. Тому він повернувся до мене і на запитання, чому відмовились, я не отримав відповіді.
Так, народ, гарні новини. Перша новина: ми пережили новий рік, а друга: ми продали iPhone 6 на 64 ГБ і була відмова на 16 ГБ iPhone 6s, і зараз його підтвердили.
Тому ми збираємо речі і йдемо перевідправляти той iPhone. На пошті я перевірив, чи все з ним добре, і запакував для того, щоб відправити знову. Так як попит на нього був непоганий, і після цієї доставки мені телефонували ще багато разів. І якщо ви думаєте, що його забрали, то я вас розчарую. Процедура така ж: отримати, перевірити, відправити.
В цей місячний день, нехай це буде останній раз, коли я відправляю цю посилку, цей телефон, тому що я вже дуже замахався. Дякую.
Мої молитви почуті, і айфон нарешті забирають.
Тільки дали світло і вже забрали телефон з пошти, тому зараз заходимо в оголошення, мені до цих пір ще пишуть. Зараз заходимо в оголошення і деактивуємо. Все, телефон продано, тому йдемо далі.
І якщо ви думаєте, що перепродаж це так легко, то ось. iPhone 6s Plus за 1500 гривень з торгом. В задовільному стані, як вказує автор, тому щоб бути першим, я телефоную.
Алло.
Алло, добрий день, я з приводу телефону, ще актуально?
Так.
Я зрозумів. А скажіть, а по ціні щось зможете скинути? Якщо там 1200 плюс доставка.
Так. В принципі, зможемо, тільки що я не знаю, тут батарею подивитися.
Більше 3 хвилин ми розмовляли і ніби вже все погодили.
Добре.
Все, дякую, тоді чекаю.
Зараз подивлюсь на дорогу.
Чекаю.
Хорошо.
Я написав цій жінці на OLX і чекав, поки вона замінить ціну. І вгадайте що? Звісно, оголошення не активно. Та ігнор. Поки зовсім не везе. Наступний телефон iPhone 7 Neverlock. По зовнішньому вигляду ніби все влаштовує, тому знову телефоную. Дзвінок не став записувати. Домовилися, і я оформляю доставку. І через декілька хвилин відміна. Я запитую, чому. На що отримую відповідь, що вона вже продала по місту, тому що не хоче бігати по поштах. І я розумію її. Але неочікувано вона присилає ось таке повідомлення. В неї є інший iPhone 7, в гіршому, звісно, стані, але за нижчою ціною. Я був неймовірно щасливий і вже просив відправити мені його фото. На фото і справді класний телефон, ще й акумулятор 86%, а ціна його всього лиш 2000 гривень. Touch ID працює, Neverlock. По її словам, телефон чоловіка. Без комплекту, але то не страшно. Погодився його купити і прошу активувати оголошення. І через декілька годин я отримую ось таке повідомлення. На Neverlock телефоні з'явився iCloud. Дивно, але окей. iPhone 6 64 ГБ, розбитий екран і Touch ID не працює. Запитую про OLX доставку, продавець ніби не проти. Оформляю і чекаю відповіді. Вибачте, за вас швидше хлопець написав. Але я погодив доставку. Секунду, дуже багато людей пишуть. І як не дивно, він підтверджує мою доставку і вже завтра відправить телефон. На пошті я отримую посилку. При огляді бачу ось таку задню кришку, і це відразу викликало в мене якісь негативні емоції. Плюс ось такі дефекти, що йшли б від екрану, непрацюючий тач, і це все разом відштовхнуло мене від цього телефону. Тому відразу на пошті я написав про це продавцю і вибачився. Тому що розумію, що це потрачений час. Тому я його запаковую і віддаю назад цей телефон.
Не забираєте?
Ні. Вибачаюсь, але таке я вже забирати не буду 100%. Тому зараз переходимо дорогу і відправляємося додому, тому що, ну, самі розумієте, все було набагато гірше, ніж на фото. А по приїзду додому він написав мені, що я хотів за телефон за 900 гривень. І я його прекрасно розумію, але sorry, не хочу витрачати час.
Далі вискакує iPhone 6 Plus, з яким я стикаюсь вперше, і дуже хочу його спробувати замовити. 80% акумулятор і трохи пожовтілий екран від старості. В іншому телефон дуже гарно виглядає для своїх років. Тому телефоную і запитую про OLX доставку. Дівчина говорить, що телефон просто розривається і вже 18 людей оформило OLX доставку. Тому я, не вимикаючи наш дзвінок, на зв'язку оформляю доставку і прошу її підтвердити.
Я оформив вже.
Угу. Сейчас еще не вижу. Все, подтвердила.
Все, дякую тоді.
Посилку на пошті швидко оглядаємо і підтверджуємо отримання.
Отримав. Якщо видно, то скажу, який він великий просто. Зараз вдома зроблю огляд на нього. Просто супер. Ну що, почнемо? Подивіться просто, скільки нам чехлів насипали. Ось сам телефон. Ну, коробка, чесно кажучи, дуже велика, просто подивіться на неї. Комплект пустий, навіть скрепочки немає. Яблучок також немає. Добре. Ось камера, в принципі. Акумулятор 80%. Пожовтілий екран від старості. По корпусу він ідеальний просто. Зараз я ще його покручу в руках і скажу вам свою думку.
Телефон і справді в дуже гарному стані. Екран яскравий, корпус цілий і, не дивлячись на його вік, він в повному порядку. Виставляємо його на OLX. Продаємо iPhone 6 Plus на 16 ГБ Neverlock. В описі прописуємо те саме, але на українській мові, і додаємо всі нюанси, що може цікавити покупця. І ставимо ціну 1600 гривень. Ну і оплата 21 гривня за оголошення. І, дослухаючись до ваших коментарів, віднімаємо їх з нашого бюджету. Перша хвиля, звісно, перекупи. Пропозицій ще 800, за 1000 OLX з доставкою, торг на заміну акумулятора і за 1200 віддасте, ми відкидаємо. І чекаємо нормальних пропозицій.
Добавив я оголошення на OLX, опис, фото добавив. Можливо, не самі яскраві, але так на швидкоруч. І вже ніби пишуть по ньому, вже ніби є актив. До речі, я зараз дивлюся на ньому відео і скажу, що великий екран – це просто топ. До речі, про всі нюанси ось ці я написав в описі. Чесний перекуп, лайк. Відповіли мені на 6+. Добрий вечір, можливо, вас цікавить покупка iPhone SE 16. Запропонуйте ціну. Весь в оригіналі, пропоную 700 гривень. Нормально це? А по 6 пишуть дуже багато.
Дуже багато пишуть і всі торгуються. Зараз будемо дивитися. OLX доставка вже оформлена, і зараз вам покажу просто генія маркетингу. Що з торгом за 1500 домовимось. Я написав: скажіть, вам потрібно захисне скло і 5 штук кейсів. Мені жінка написала, що так, за них потрібно доплатити. Я написав всі переваги і написав, що за 100 віддам. Все. Звісно, мені це все не потрібно буде, якщо я продам телефон. Зараз йдемо на почту і будемо все відправляти. Let's go. Так, тільки що вимкнуло світло, і я щось засидівся і вже запізнююсь на почту, тому зараз швидко це все упаковую і біжимо на почту перепродавати. Точніше, відправляти і продавати. А я вже й забув, як я люблю відключення світла. Але що поробиш?
На пошті диктуємо номер замовлення
40 03 13
і віддаємо телефон.
Обожнюю OLX доставку за швидкість просто. Супер топ. Не знаю, наскільки добре мене чути, але я хочу сказати, що наскільки я люблю швидкого перекупа, але я розумію, що це скучно. Тому будемо придумати якийсь контент. Єдине, що в цьому способі погано, це час. Час це саме... О, до речі, це за мною.
Ну а по приїзду додому бачу ось таку картину.
А як таке може бути? Не зрозуміло щось. Буквально пройшло декілька годин і вже завершено. Дивно, дивно.
Хоча в додатку пошти посилка тільки виїхала з мого міста, в OLX вона вже була доставлена. Дивно, дивно.
Дуже-дуже гарні новини в п'ятницю зранку. 1600 гривень за телефон, за iPhone 6s. Ідуть нам на карту, вони зараховані в наш банк, тому наш банк поповнюється, плюс 600 гривень на цій покупці, і ми продовжуємо заробляти кошти.
Ну а зараз давайте повернемось на декілька місяців назад. Мені написав якийсь Іван, який возить телефони з Польщі в Україну і може запропонувати за цінами нижчими, ніж в Україні. І пропонує зідзвонитися. Ну а я погоджуюсь. Далі Іван мені скидає варіанти, які він продає в своєму магазині. Посилання залишу в описі. Далі я познайомився з польським OLX. Хто не знав, в Польщі також є OLX, і ось так він виглядить. Виглядить він аналогічно з нашим. Так що тут нічого нового. Коротше, довго шукали ми варіанти і або не встигали, або натрапляли на якихось дивних продавців. Але знайшли ми ось такий варіант – сірий iPhone 7 на 128 ГБ. По опису ніби нас все влаштовує. Та за 300 злотих плюс доставку ми оформляємо покупку на цей телефон. І через декілька днів я отримую ось таке відео.
Прийшла, короче, мобіла в нього.
Екран відходить від корпусу. Постійно отако мригає, короче, не включається. Мрига, мрига і не включається. Відключаєш його від зарядки, він вообще не подає признаків життя. Оце тільки на зарядки, що він хоче включитися, і все. Короче, лажа з цим телефоном.